Мої вітання всім, хто мене зараз дивиться. Я сьогодні хочу вам розповісти про продукцію компанії New Life. Компанія New Life заснована тринадцятого січня дві тисячі п'ятого року в місті Дніпро. Виробництво знаходиться поблизу міста Дніпро, село Слобожанське Дніпропетровської області. Вся продукція компанії сертифікована, має сертифікати не лише українські, а і е, міжнародні. Це ІСО дев'ять тисяч один, ІСО двадцять дві тисячі ГАСП. Виготовляється продукція на сучасному обладнанні. Також е, відмітити потрібно, що е, технології виготовлення – це ультразвукове екстрагування, кріоподрібнення, ультрачервона, інфрачервона сушка та багато інших, які дають можливість нашій продукції бути ексклюзивною, працювати на клітинному рівні. Сьогодні я розповім лише про декілька найменувань нашої продукції. В компанії її вже більше триста найменувань, я розповім лише про декілька. Вся продукція поділяється на чотири великі групи. Перша група – це товари для здоров'я, друга – це продукти для особистої гігієни, третя – це лікувальна і декоративна косметика, і четверта – товари по догляду за будинком. Ну і почну я свою розповідь з екстрактів. Це саме ті продукти, які є основою більшості наших продуктів, які входять до складу інших саме косметичних засобів, засобів для догляду за будинком і засобів особистої гігієни. Екстракт, як я вже сказала, це продукція, яка виготовлена за допомогою методу ультразвукового екстрагування. Тобто ультразвуком витягується з рослини саме-саме цінне. Ну і вони, екстракти, в нас в рідкій формі. Ось, наприклад, я тримаю в руках екстракт валер'яни. В чому особливість цього екстракту валер'яни? Це мій улюблений, е, можна сказати, що він працює як ношпа, спазмолітик, заспокійливий засіб при будь-яких болях, головні болі, болі в животі, шлункові болі, місяч, при місячних болях жінок завжди можна вживати оцей екстракт валер'яни. Ну і, звісно, як заспокійливе. Є у нас еліксири. Еліксир – це композиція трав, тобто тут уже знаходиться сім-десять трав. І, ну от, наприклад, я тримаю еліксир для нервової системи, це те, що зараз потрібно кожному в період війни в нашій країні. Тому Декілька слів про те, що входить до складу. Наприклад, всім відомі лікарські трави, такі як глід, кропива собача, це пустирник, валер'яна, піон, чебрець, материнка, меліса, лаванда. Як ви чуєте, да, це всі заспокійливі трави. Зібрані ось також в одну, в один продукт – еліксир для нервової системи. Таких еліксирів у нас є більше двадцяти, практично для кожного важливого органу в нашому організмі. Це еліксир для серця, еліксир для нирок, еліксир для підшлункової залози, еліксир для суглобів, еліксир для судин, еліксир для щитовидної залози, для шлунку і так далі. Також є у нас продукти в таблетованій формі. Це продукти, такі як ось, наприклад, кардіофлор для покращення роботи серця, нефрофлор для покращення роботи нирок, гастрофлор для покращення роботи шлунку, гепатофлор для покращення роботи печінки і так далі. Також є у нас продукти, це дуже дрібне подрібнення і спресоване в таблі, таблеточку, травичка. Є більш грубе подрібнення, це фіто, серія фітоздоров'я. Фітоздоров'я також для кожного органу, де треба бути лікарем, щоб зрозуміти, для чого він. Фітоздоров'я для серця, фітоздоров'я для нирок, фітоздоров'я для легень і так далі. Ось я тримаю в руках фітоздоров'я для очищення організму. Це продукт антипаразитарний. З цього продукту потрібно починати своє оздоровлення. Також антипаразитарним засобом в нашій компанії є чистота, але це вже засіб в капсульній формі. Тут подрібнена до мікронів, дуже дрібненько подрібнена травичка, ну і до складу входять полин, гарбузове насіння, часник, чорний горіх, цмін. Як ви розумієте, всі відомі рослини, які є як антипаразитарні засоби. Дуже добре чистить кишківник. Нікому не секрет, що з роками, якщо не робити очищення організму, в нашому кишківнику збирається від десяти до дванадцяти кілограмів калових камнів, які самоотруюють наш організм. Треба від цього позбуватися, і саме оцей продукт дуже добре працює на очищення кишківника. В нашій компанії також є П'ять китайських грибів. Це шийтакі, майтакі, рейші, кардіцепс, каваратакі. Моїм улюбленим є кардіцепс. Він завжди є у нас вдома, тому що це швидка допомога при будь-яких проблемах. Працює як антибіотик. А взагалі всі китайські гриби, гриби тібетської медицини, вони є онкопротекторами, радіопротекторами і е, також працюють як антибіотики. Для зовнішнього застосування в нас є велика серія продуктів, і один із наших улюблених – це гель тридцять дев'ять трав. тридцять дев'ять трав зібрані в одному продукті. І коли в мене запитують, від чого цей продукт, я кажу, від усього, тому що він працює практично на всі проблеми, які є на шкірі і слизових оболонках. Порізи, опіки, рани, навіть вогнепальні, зараз хлопцям передають великими посилками на війну, ось такий гель тридцять дев'ять трав. Можна використовувати і всередину. Коли болить горло, ми розсмоктуємо горошиночку. Коли болить шлунок, ми можемо три рази в день теж розсмоктувати по горошинки цей продукт. Насмарк, змащуємо носика. Навіть є такі вже в нас напрацювання, коли є проблеми з пошкодженням ока, можна навіть на слизову оболонку ока, і дуже швидко проходить і відновлюється слизова. Також у нас є, якщо цей зовні ми застосовуємо на шкіру і слизові, то є глибокої дії. Продукти, які мають лікувальну дію, це три такі мазі. Мазь для суглобів, мазь для вен і мазь універсальна. Саме кожна із них говорить за себе. Для суглобів з живокостом, для вен з екстрактом піявки, гірудін. А от мазь універсальна можна застосовувати будь-де. Вона так і називається універсальна. Вдарилися, потягнули спину, розтягнення зв'язок, суглоби болять, ну, тобто, що болить, те й мастимо. Але найкраще працює саме на м'язові проблеми, проблеми з м'язами. Ну і е, фітоаналгетик – це також швидка допомога, е, що болить. От, е, має не дуже е, запах, але зато дуже добре діє. Е, для е, наших е, жіночок є е, ряд косметичних засобів. Е, дуже великий вибір косметичних кремів, але я розповім лише про одну серію. Це е, серія називається е, «Золота колекція».
з біозолотом і гіалуроновою кислотою. Їх є п'ять кремів. Ось я їх вам всі п'ять показую. Це денний зволожуючий, нічний, нічний живильний і від зморшок. А також є два кремчики навколо очей, денний і нічний навколо очей. Кожен із них має свою дію, тому що вранці ми маємо зволожувати шкіру, на ніч живи, живлення, так? А навколо очей у нас особлива шкіра, за якою потрібен особливий догляд. Перед нанесенням крему я завжди користуюся молочком і тоніком. Тоніки в нас є і для проблемної шкіри, для жирної, і є для е, сухої шкіри, от так, як оце я тримаю е, тонік Софнер від зморщок. Це для людей вже старшого віку, а у молоді часто є проблеми із прищиками, то у нас є тонік тридцять дев'ять трав, який працює саме на проблемну шкіру. І е, також е, хочу відмітити, що от особливо зараз, е, коли стає активним сонце, рекомендую користуватися бі бі-кремом. Що це таке? Це е, вісім в одному. Це і живлення, це і зволоження, е, тонування і так далі, і так далі. Але основна, е, також важлива дуже функція – це ультрафіолетовий захист. Е, ну і також хочу розповісти про дезодорант. Дезодорант є в нас і для жінок, і для чоловіків. Це я тримаю для жінок. Велика проблема у більшості молодих людей через використання талькових дезодорантів, дезодорантів, які забивають пори, страждають жінки і мають мастопатії, онкологію грудей. Ну, а це дуже серйозна проблема. То наші дезодоранти, вони запобігають закупорюванню, забиванню порів, бо вони йдуть, вони рідкі, як водичка, і е, працює як антиперспірант, тобто позбавляє запаху поту, але не забиває пори. Дуже хороший дезодорант, дуже приємний на запах і має чудову дію. Ну і закінчити я б хотіла свій виступ. У нас є такі ще миючі засоби. Миючий засіб для посуду і пральні засоби для кольорового та білого, для білих речей, для кольорових і білих речей. Ну, а я саме хотіла про наш гель для миття посуду. Це просто якась знахідка. Його запах як свіже яблучко. Натуральні екстракти, які входять до до складу, не пошкоджують шкіру наших ручок. Коли ми миємо посуд, шкіра рук не пересихає і Навпаки, якщо є якісь ранки, то вони ще й заживають. Також цей засіб можна використовувати для оприскування рослин, тому що до складу входять такі лікарські трави, а також оцтова кислота, які не дають розмножуватися хвороботворним бактеріям. Працює і проти фітофтори, можна поливати кімнатні рослинки, розсаду, і ви отримаєте тоді чудовий урожай. А я дякую всім вам за увагу. Користуйтесь якісним і будьте здорові!